Всім привіт! Презентую вам лот штани чоловічі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. Матеріал сто відсотків поліестер. У лоті десять одиниць. Розмір від сорок шостого до п'ятдесят шостого. Вартість лоту три тисячі сімсот сорок гривень. Собівартість однієї одиниці триста сімдесят чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.